Давайте поговоримо трохи про економічні міжнародні новини, бо там справжнє божевілля. Сполучені Штати Америки, точніше, та що там Сполучені Штати, Дональд Трамп запровадив додаткові імпортні мита на товари з Китаю, довівши загальний тариф до 104%. Це рішення було ухвалене після того, як Китай не скасував свої відповідні заходи у відповідь на попередні мита США. Тобто, якщо ви бачили бої подушками, так, де двоє учасників б'ють один одного подушками, то між Трампом і Китаєм зараз так само, як подушками, тільки митами битва. Президент Трамп зазначив, що ці мита залишатимуться в силі, доки Китай не укладе торговельну угоду зі Сполученими Штатами. Раніше, 2 квітня, Трамп оголосив про введення нових мит на імпорт товарів для понад 180 країн, встановивши базову ставку в 10%, а для Китаю тариф становив 34%. Тоді Пекін відповів симетричними заходами, запровадивши такі самі мита на американські товари, ну і от тепер вже 104 Трамп поставив. Торговельна війна, битва подушками набирає обертів. Пекін у відповідь вводить мита до 84%, пише Bloomberg. Китай завдав жорсткої відповіді на нові митні обмеження від Дональда Трампа. Ці заходи набудуть чинності вже 10 квітня і означають новий виток ескалації між двома найбільшими економіками світу. До речі, Пекін не лише ввів дзеркальні тарифи, але й заявив про готовність боротися до кінця. Також Китай розширив санкційні списки. До реєстру ненадійних організацій було додано 6 фірм, а ще 12 американських компаній потрапили під обмеження на експорт. Це протистояння серйозно б'є по світовій торгівлі, поглиблює невизначеність на ринках і вже призвело до різкого падіння цін на нафту. Отут вже цікаво для України, тому що для Кремля такі процеси є дуже чутливими. Падіння глобального попиту на нафту через конфлікт між США та КНР сильно тисне на сировинну модель економіки Російської Федерації. Зараз ціни на нафту опустилися до мінімуму з 2021 року. Про це пише Reuters. Brent впала на 3,79% до 60 доларів 44 цента за барель, WTI до 57 доларів 12 центів, Русская нефть ВСТО вперше опустилася нижче західного цінового обмеження 60 доларів. Російські експортери зменшили продажі валюти. Нафтові доходи падають, залежність від ринку сировини зростає. У березні обсяг чистих продаж валюти найбільшими експортерами РФ скоротився на 18%. Центробанк Московії заявив, що це падіння пов'язане передусім зі зниженням цін на нафту «Уралс», яка залишається головним джерелом валютних надходжень для Кремля. Крім того, експортерам довелося активніше продавати валюту у попередні місяці для обслуговування внутрішніх боргових зобов'язань, що вичерпало потенціал для подальшої конверсії.
Середньоденні чисті продажі валюти там у них зменшилися ще сильніше, аж на 22%. Русські інвестори втратили мільярди через нові мита Трампа і через це падіння цін на нафту. Минулого тижня на російському фондовому ринку був справжній обвал через торгову війну, яку розгорнув Трамп, і через різке падіння цін на нафту багато русських інвесторів втратили великі суми. 4 квітня клієнтам брокера Тінькофф Інвестиції виставили вимоги, так звані маржин-колли, поповнити свої рахунки на 3,5 мільярда рублей. Це найбільша така сума за останні 2 роки. Якщо людина не встигає внести гроші, її інвестиції продають із великими втратами. Такі втрати сталися на фоні рішення Трампа підвищити мита на імпорт, що призвело до зниження попиту на нафту, падіння її ціни і збільшення ще й видобутку країнами ОПЕК. Через це індекс Мосбіржі впав до найнижчого рівня з грудня, а загальна вартість акцій на ринку зменшилася на 2 трильйони рублей лише за 2 дні. Акції великих компаній теж сильно подешевшали. Сбербанк мінус 5,2%, Газпром мінус 4,9%, ВТБ мінус 6%, Лукойл, Роснефть, Новатек, Аерофлот втратили від 4 до 5,5%. Ситуація показує, що російська економіка і далі дуже залежить від світових цін на нафту, а також що будь-яка напруга в світі миттєво б'є по кишенях руського бізнесу, руських олігархів і, мабуть, й самого Путіна. Ну і на сам кінець про комічне. Трамп, розв'язавши цю світову торгівельну турбулентність, сам попав на гроші. Запроваджені Трампом глобальні митні тарифи вже дали перші відчутні результати для нього самого. За даними Forbes, особистий капітал президента США зменшився на 500 мільйонів доларів всього лише за тиждень. Було в нього 4,7 мільярда, стало 4,2 мільярда. Ну таке, типу, знаєте, збіднів, але не думаю, що помітив. Від каналу «Самий Сік». Ну ви розумієте, що в всьому цьому трампівському божевіллі для нас зараз позитивним є оцей тільки єдиний момент, що ця заваруха між Трампом і Китаєм призводить до падіння цін на нафту, а це призводить до тиску на бюджет Кремля. Якщо це падіння цін на нафту буде стабільно тривати і триматися і далі, то може нам таке і подобається навіть. Ну принаймні поки що якось так це виглядає.